Такий неймовірний приклад громадянської справи, як Ніжинські Робінгуди. І, звісно, абсолютно не дивно, що Влад Попович є одним з організаторів цього батальйону. Я впевнений, що багато ніжинців вже зараз допомагають фронту, і само місто є справді одним з нечисельних прикладів, як в маленьких містечках вже починає творитися справжня непереможна армія України. Давайте всіх інших, хто ще не зрозумів, хто залишається байдужими, хто думає, що війна його не торкнеться, давайте залучимо до цієї перемоги і пояснимо, що хлопці йдуть не за Іловайськ воювати, навіть не за Донбас, за всю Україну. Бо якби вони туди не пішли, Путін вже був би у Ніжині, у Чернігові, у Києві, в усій Україні. Тому давайте робити те, що ми можемо робити тут в тилу, виганяти другим фронтом всіх цих зрадників, саботажників, корупціонерів, які є п'ятою колонною Путіна. Молитися і справами молитися, допомагати нашим хлопцям. І як ми не раз казали на Майдані, разом до перемоги!